На відпочинок до «Артеку» деякі мешканці Рівненщини їздили по бюджетних путівках, хоча пільговиками не були. Такі порушення виявила прокурорська перевірка. Зокрема, відділом у справах молоді Рівненської районної державної адміністрації за заявою батьків до санаторію «Молода гвардія» направлена дитина-сирота, хоча у 2000 році вона втратила цей статус у зв'язку із усиновленням. Прокуратура району вимагає повернути 3,5 тисячі гривень за вартість путівки. Також до табору «Артек» направлено четверо учасників міжнародного дитячого юнацького фестивалю, які насправді участь у ньому не приймали. Прокурором Костопільського району за цим фактом розпочато кримінальне провадження за службове підроблення. Дубенський міжрайонний прокурор розпочав кримінальне провадження за фактом видачі завідомо неправдивої довідки про те, що неповнолітній перебуває на деобліку та потребує санаторно-курортного лікування. На підставі підробленого документа дитина на пільгових умовах була направлена до табору «Молода гвардія». По всіх вищевказаних фактах ведеться перевірка.